Привіт, друже! Подивись на картинку, що на ній зображено? Так, це вулиця зі жвавим рухом машин та людей. Сьогодні ми з тобою поговоримо про дорожній рух та пішоходів. Але спочатку відгадай загадки. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Це знає кожний, знає всякий, слід поважать дорожні знаки. Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машини, тому Коля і Тамара йдуть собі по тротуару. Тротуари – це доріжки, по яким ідемо ми пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Давай пригадаємо правила руху для пішоходів. Пішоходи повинні ходити по тротуарах, тримаючись правого боку. Пішоходи повинні переходити вулицю лише на зелений сигнал світлофору. Пішоходи повинні переходити вулицю пішохідним переходом, або його ще називають зеброю. Коли дитина переходить дорогу, вона повинна міцно тримати за руку дорослого. Забороняється гратись, а також бігати по проїжджій частині дороги і тротуарах. Давай з тобою пограємо в гру, яка називається «Дві машинки». Треба назвати, де розташовані машини. Жовта машина розташована попереду зеленої машини, а зелена машина розташована позаду жовтої машини. Синя машина розташована попереду рожевої машини, а рожева машина розташована позаду синьої машини. Червона машина розташована перед світлофором, а синя машина розташована за світлофором. Помаранчева машина їде знизу нагору, а синя машина їде згори донизу. А тепер спробуй самостійно. Ну що, вийшло? Молодець! А тепер давай ми з тобою розкажемо скоромовку. На машині у гараж заїжджає батько наш. Для машини це як дім, тепло і затишно у нім. А тепер спробуємо скоріше. На машині у гараж заїжджає батько наш. Для машини це як дім, тепло і затишно у нім. Спробуй самостійно.
Потренуйся з батьками вивчити скоромовку та швидко її розповідати. Пам'ятай, жарти на дорозі можуть погано закінчитись. Варто пам'ятати про безпеку. Дякую тобі за увагу. Бувай!